Неуспішний успіх простої дівчинки Іринки, яка їздить на Toyota Prius. Трансмісія там поламана чи що?
Пизда мотору.
Пизда мотору. Так, це мій майстер. Ми не показуємо їхні лиця. Машина сі продала, та йдемо пиво пити. О, оце набір цих інструментів.
Інструмент.
Я їхала на хайвеї, газ ні тормоз не натискались добре. О, блядь, п'ятдесят два доляри. Сколько? Відчуваю безпеці нарешті.
Щоб ми більше тої машини тут не бачили.
Доброго дня, шановні підписнички! З вами Чека. І ми знаходимось у місті Чикаго. І ви на каналі ChekaGo! Уху! І так, по суті, думала, гадала, що вам таке зняти приколістичне. І придумала таке, що я так подивилась на теренах ютубчика. Такий всюди успішний успіх, всі купують квартири, житло, траки. Ну, я просто що це тут в Америці так всі піднімаються швидко. І я хочу вам показати неуспішний успіх, просте життя простої дівчинки Іринки, яка їздить на Toyota Prius, має старесенький рент, і зробить вам огляд свого простенького житла і простенького автомобіля. І я ці випуски поділю на дві частини. Перша – це огляд автомобіля, друга – це огляд мого чудового житла. Отже, якщо що, ви знаходитесь зараз у першій частині, і сьогодні вона присвячена тому, що я продаю свій перший автомобіль у Америці. Уху! Я від'їздила тут півтора роки на Toyota Prius дві тисячі восьмого року. Чудова перша машина. Я її покоцала, пошкрябала, але навчилася на ній їздити. Ну, ну, навчилась. При тому, що я сіла спочатку, я, я придбала цю машину, я ще не вміла їздити, я на ній прям вчилася їздити. Через півроку я десь виїхала на хайвей, це було дуже страшно. У мене просто весь цей руль пухнастий був мокрий. Але це я зараз їжджу без стресу, все супер-пупер, коротше. Зараз я їду на парковку, буду фотографувати автомобіль на продаж і заодно вам там познімаю обзорчики, що я з нею прожила, пережила. Коротше, відкрию вам невеличку таємницю. Я вчора вже змінила номера машини на іншу машину. Тобто зараз, по суті, якщо мене поліцейські, якщо вони стають, вони зазвичай, якщо стають ззаді, вони сканують типу машину, можуть глянути, на кому реєстрація, що за машина. Якщо вони її сканують, то мені просто піздець, бо мене зразу зупинять, бо вони будуть думати, що я викрала машину. А я ще з собою вже ніяких документів не маю. Коротше, мені потрібно бути дуже і дуже обережною. Так, доброго вечора, шановні підписнички. Знімаю вам без мікрофона.
Бо е, такий контент, який я зараз буду знімати, краще знімати без, тому що я йду вам зараз показувати свою другу машину, яку я купила у Штатах. Я придбала машину. Верніше, в мене є друзі, які купують машини на аукціоні. І це такий битий фордик. Міняє свій пріусик на фордик. Тому у цьому випуску ви побачите прощання з моєю першою машиною у Америці. Я дуже до неї прив'язалася. І покажу вам свою, ну, можна сказати, нову машину, але вона не нова, вона десь тринадцятого року. Але так як я їжджу, мені підходить. Ось, отже, ми наближаємося до цього найкрутішого С Т О у українській околиці. Так, це мій майстер. Ми не показуємо їхні лиця, ми тільки показуємо їхні капці. Це Володька. Бачите, він ремонтує і пиво п'є. Це Тарас, він тут теж заховався. Що там? О, оце набір цих інструментів.
Інструмент.
Cheers. Так, а я вам роблю обзор свого фордика. Так, обзор моєї нової машини. Вона поки що ремонтується. Я не знаю, що тут поламано, я просто довіряю цьому найкращому майстру у українській околиці, і він мені щось там робить. А що з нею було, скажіть моїм підписникам? Трансмісія там поламана чи що?
Пизда мотору.
Пизда мотору. Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой. І ось Фордик Escape. Таке ось Ford Escape. А що це за наклейка якась? Swant Grabber точка ком.
То ділерська, певно.
Я не думаю, що вони б наклейку клеїли ділерську.
Чи ні?
І таке ось такий ось Фордик спереді. Не хотіла червоної машини, але так вийшло, що буду мати червону машину. Давайте я вам ще знімлю room tour. Таке ось тут всяке в них є. Всякі масла, мастила, туди-сюди. Тут навіть в цій майстерні є каяки в оренду, здає Тарас. Така ось картина Мерлін Монро. Покажи, будь ласка, свою футболку. Оце як описати Володьку одним словом. Двома. Такий у нас antisocial Володька в таких капцях. Але Тарас теж antisocial. Такі вони отут двоє знайшлися та й ремонтують машини. Що, друзі, рушаємо на нашу останню мийку Пріуса. Ось бачите, яке в мене вже скло подзьобане. Уху! А яку option ми беремо? О, що?
Please select a car wash by pressing one of the now ready to enter the car wash.
Let's go!
Please proceed by following the directions on the signs ahead and thank you.
Уху! Поїхали, друзі! Готові? Запускаємо!
О. Так, давай зробимо селфі. Остання мийка! Бенджі селфі! Іду ще попилосошу і повикидаю всякий хлам звідси, бо його тут назбирали за півтора роки дуже багато. Беру пилососика і let's go!
A few moments later.
Бенчик, ти будеш сумувати за нашим Priusом? Бенчик, так. <laughs> Такий чемний був, не боявся. Молодець, молодець. Все, поїхали! Фотосесію робимо для Priusa. Дивіться, який коник гарний. Можна на нуль п'ять сфоткати. Мої погнуті номера. Зараз обзорчик вам зроблю. Це я не знаю, що це сталося. Це я заїжджала, давала задню і заїхала в кущі з бордюром. І кущ пробив мені тут. Це мої коронні квіточки. А, і вон тут я від мами виїжджала і погнула так. Та й, в принципі, більше нічого такого катастрофічного з нею не зробила. А, тут я цю штуку розбила, бо я це причепила, щоб відео знімати. Хотіла зняти, і ця панель тріснула. Тому я замовила ще один тримач. Але в жару тут воно не дуло, типу, на телефон, і телефон стояв тут. І в жару в мене телефон виключався, тому я змушена була замовити ще третій тримач. У мене тут, коротше, парад тримачів. Все. Ну, з таких пригод, що були з машиною, це одного разу забула ключі, то мені поліцейські діставали ключі з Priusa. Ще одного разу я їхала на хайвеї, і на середній лінії в мене ні газ, ні тормоз не натискались добре. І я вижимаю газ, а вона не газує. Я нажимаю тормоз, і вона так слабо-слабо тормозить. І я тупо не знаю, що робити. І я якось натиснула на аварійки і легенько з'їхала в одну лінію, в другу лінію, і на такий острівочок. І вже на тому острівочку в мене почали руки труситись. Останні закупи з Priusом. У-ху! О! Мій сирочок улюблений. Зелень. Круасани обов'язково. Помідорчики. Таке ось вони п'ють там в себе вдома. Все, наступний раз приїду в Костко на новій тачці. Доброго дня, день другий. Що ви бачите перед собою? Це людину, яка сумує за Priusом. Бо я його сьогодні продала, але я не думала, що так швидко трапиться. І я була на роботі, і його продав мій друг. І я навіть не попрощалася. Реально сумую, бо я навіть я думала, що я так сяду в свою першу машинку, посиджу, подякую їй за все. А я Не встигла цього зробити. Зараз ми з Бенджаміном йдемо в гараж. Мене будуть вчити їздити на новій машині. А йду зараз куплю хлопцям могорич. Ну то як в українському селі ж би. Машина сі продала, то йдемо пиво пити. І ще в середу я їм влаштую потім паті. Добрий день! Е, моя нова тачка, ти куди? Так, ви зараз будете свідками, як зачеплять мою машину. Дивіться, яка напастована, наглянцована. Ну, ракета! Які кольоса нові маю. Така ось вона. Давайте обзор. Я ще ніколи не знімала обзори на машини. Ось така у мене машинка дві тисячі тринадцятого року. Пахне новим. Камери заднього виду немає. В мене на Prius дві тисячі восьмого року, щоб ви собі розуміли, була камера. І я не знаю, як я тепер буду без камери жити. Так, відкриваємо задню двері. Дивіться, в мене навіть американський прапор тут якийсь є. Тут е, дринки для друзів. Такий буду мати багажник. А як він, блядь, відкривається? Так, це остатки з попередньої машини. Так, я думаю, що потрібно офіційно відкриття машини відбудеться, коли ми поставимо мою подушку і зачепимо мій руль. Тоді офіційно машина... О, оце вже щось краще. Руль, блін, цей руль вроді такий окей, але ще замов... я замовлю новий. Той біл. Йой! Такий ось у нас Фордик. Дуже гарно. Такий ось мій другий автомобіль Ford Escape. Я ніколи не думала, що в мене буде червоний автомобіль, тому що я не люблю червоний колір. Але як ви зрозуміли по моєму відео, що в Америці Америка така країна, де не вийобується. Як попалася така машина за вісім тисяч, то ми її беремо. сорок тисяч миль, дві тисячі тринадцятий рік. Ford Escape! Що, вибачте, будь ласка, за невеличку тряску на відео. Я маю цю камеру здати в ремонт, бо вона впала і самі бачите, що тепер сталося з нею. Мужчина підійшов, питає, чи я блогер, і хоче знайти жінку.
Таку, таку від, е, від сорока років і більше.
Скажіть. О, а може вам моя мама підійде?
О, може.
У мене мамоха дуже файна, п'ятдесят один рік.
Та.
Дуже чемна жінка, красива, трошки нижче, ніж я, але похожа на лице. Підходить вам така?
Тоже з, на зубах.
З чим? З брекетами? Ні, в неї файні рівні зуби.
Ну.
Звати Окса, працює на прибиранні. Прибирати, як ви розумієте, вміє файно, готувати теж. Таку файну дівку виростила.
О.
Будете моїм татом!
<laughs>
Але скажіть, чи маєте грошей багато, і ми подумаємо.
Ні, не багато, бо видите, що он приїжджаю, беру по літрі масла.
Небагато.
То.
А, та, а ви на якій машині приїхали? Ми зараз подивимося.
А во, то, то нещасний Volkswagen.
На Volkswagen? Ну, ми подивимося.
Та я шуткую. Закривай.
І що, йди, поїхали?
Все?
У мене... Блядь, вона так газує. Йо-моє, я не привикла до такого газу. Класно, я себе відчуваю в безпеці нарешті. <laughs> В порівнянні з Пріусом. Да. Прикольно! Уху! Я цар дороги! Ну круто, круто.
Бачиш? П'ятку коли назад висуваєш.
Уху! Так, друзі, перша заправка автомобіля.
Все, нічого, та там нічого не треба крутити. Просто в дирку запихай.
А, та? А, та?
Та.
У мене в Пріусі там треба було педальку відкрити в салоні, тоді відкривався цей, потім я ще тут відпарковувала. Ага. Добре. Зараз перевіримо, скільки, яка різниця буде в тому, наскільки я заправляла. Я PRIUS заправляла повний бак тридцять доларів максимум. Ну, тридцять, добре, хай буде тридцять.
Боже мій милий. Блять!
Що, блядь, п'ятдесят два доляри?
Сколько?
п'ятдесят два доляри?
Да ты что, охуел, блядь?
Та бо то дорога заправка.
Це піздець.
Ти ще за кросовок маєш заплатити, блядь.
Чуєш?
сто п'ятдесят долярів.
Ви бачили, як воно полилося?
Треба, блядь.
Це так, блядь, смердить як від пса, блядь, чоловічка.
Все працює чудово, все прекрасно. Тому сьогодні буде відбуватися у цей чудовий вечір п'ятниці наймасштабніша туса в українській околиці. Тому що, як заведено в Україні, потрібно, конечно, обмити машину. Я вже могорич купила, тепер треба закуску до могорича. Їду в Костко, купую там. Я вам зараз покажу. Я вже замовила піцу, але забула вам показати, які ціни в Костко на цей. На всякі такі. Дивіться, таких цін в Америці вже нема. Кусочок піци долар дев'яносто. Я замовила огроменних дві піци, цю і цю, по десять доларів. Це, ну, такого вже нема, це лише в Костко. Ось такі ось тут ціни. Тут я чекаю. Кажуть, що вони спеціально не збільшують ціни ще там з дев'яностих часів чи звідки. Це, типу, їхня фішка, вони так аля за-, завлікають клієнтів сюди за такими цінами. І тут ще якась там курка продається теж за зниженими цінами, коротше таке. А це моя улюблена штучка за чотири доляра з курочкою. Така піцка буде. Ой-ой, як трясеться. Все, таку піцку замовили. Так, під'їжджаю на своїй новій тачці у гаражик.
Так, така поляна бешена. Все. Володька довольний, бо я йому кохви принесла. Тарас теж нормально себе почуває. Кажи тост. Ти як
Щоб ми більше тої машини тут не бачили.
Бо Prius тут був частенький гість на цьому ес те о в Ukrainian Village. Все, підписнички, дякую, що проходите зі мною цей шлях емігранта. Я постаралася показати вам таке американське життя без, верніше, навіть не американське, а емігрантське життя без понтів. Бачите, я живу три роки, їздила на Toyota Prius, тепер їжджу теж на Форді, але старенькому, дві тисячі тринадцятого року, тому що в мене інші плани на Америку, мені тут нема перед ким вийобуватись. І ви будьте попроще і теж не вийобуйтесь, кому воно то потрібно. А, ну і так з висновків, я вже місяць катаюся на цьому Форді. Дуже комфортно, дуже класно, почуваю себе королевою на дорозі, бо я тепер високо всіх бачу. Єдиний мінус – це те, що я вже три рази за місяць була на заправці, заправлялась на сорок доларів, тобто я вже десь сто двадцять доларів потратила на бензу, а на Пріусі я приблизно раз в три тижні заправлялася на три, на, на, на тридцять доларів. Тому різниця очевидна. Мені Prius виходив десь максимум там п'ятдесят доларів бензу в місяць, а тут я ще, ну, сто двадцять - сто п'ятдесят, напевно, буде виходити. Тому я би, наприклад, третю машину брала би все одно якийсь гібрид, бо гібриди топчик. І вам рекомендую, якщо ви тільки приїхали в Америку, Toyota Prius, гібрид, просто розйобна машина. Як там прийнято казати, ставте лайки, підписуйтесь на канал Ірини Чеканської, де вона вам показує американське життя без понтів. Наступна частина, я вам знімлю свій рент без понтів. Старенький, трошки його прикрасила, ну, ви все побачите далі. Все, цьом-цьом, люблю вас.